Президент Зеленський заявив, що Україна повинна йти на переговори з Росією у більш сильній позиції, з е, потужною зброєю і, як мінімум, із запрошенням в НАТО. Ми їм кажемо, заявив він в інтерв'ю Єдиним новинам телемарафону, ви хочете, щоб ми з руцькими говорили? То посильте нас, щоб ми сиділи рівноправно, а не щоб просто стілець десь там у сторонці був. Дайте invitation, дайте зброю тощо. Словами Зеленського, сенс його плану перемоги полягає в тому, щоб показати Росії, що Україна отримає від Заходу потужну зброю і готова її застосувати, якщо Путін не припинить війну. Якщо сильна країна із захистом, тоді і перемовини інші. Тоді тобі не можуть просто сказати: дивись, якщо завтра цього немає, післязавтра вас не буде. Ні, ніхто вам так не скаже, тому що є відповідь, і вона вже зосереджена в Україні. Це пакет стримування, відповідна зброя, відповідна кількість військових і партнерів. Правильно сказав тут Зеленський, абсолютно правильно. Треба е, з позиції сили говорити з Росією, але в чому тут проблема з цим його позиціонуванням? А проблема в тому, що про е, отримання належної кількості зброї і про запрошення в НАТО треба було думати як мінімум всі ці два з половиною роки. Як мінімум, від початку широкомасштабної агресії, а не тільки останні кілька тижнів, коли вже зовсім припекло. Ну що ми робили для того, щоб по максимуму отримати зброю і отримати запрошення в НАТО? Ми звільняли талановитих генералів, у яких довіра е- у наших партнерів, американців, починаючи з Залужного і всієї його команди. Ми е- абсолютно бездарно використовували час і гроші, які нам дають, не будували оборонних укріплень, і ми не проводили не те, що реформ, ми елементарно не намагалися стримати корупцію. Ми елементарно ігнорували всі поради е, наших партнерів, починаючи від того, кого треба звільнити, хто є вірогідним російським агентом, і робили все по-своєму. Все, що вони нам рекомендували зробити для того, щоб нас прийняли в НАТО, ми ігнорували. І зараз ми прийшли до того, що візьміть нас в НАТО, дайте нам більше зброї. Ну, а де ми раніше були? Ну, звісно, було би правильно з точки зору там інтересів світової спільноти, долі світу, дати нам зброї і прийняти прямо зараз, незважаючи на все це, що ми робили чи не робили в НАТО. Але є кон'юнктура. Ну, не піде на це Захід, не піде на це Байден, не піде на це Шольц, не піде на це тим більше якийсь Орбан. Раніше треба було думати, раніше треба було чухатись.